Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що переглядаєте мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви ще не підписались на мій канал, підписуйте, натискайте темний дзвіночок, щоб не пропускати повідомлення про нові відео. Сьогодні до вашого огляду хочу зробити розпаковочку дощечки для катки бойлів. Придбав я таку дощечку від виробника CARP PRO, надіюсь, видно. І діаметр бойлів буде 24 мм. Хочу в майбутньому виготовляти для риболовлі власних бойли, пилящі і варені. І хочу розпакувати, подивитись вмісті з вами на дане обладнання. Ось така дощечка чарівна. Подивився я, коротше говоря, стиків. Нема таких переходів ніяких різких. Дощечка гарна, гладенька. На даний момент мене вона влаштовує. Шикарна дощечка. Ой, немає слів. Від задоволення. Повторюсь, хочеться виготовляти бойли як пилящі, так і варені для карпових рибалочок. Із даною дощечкою йде ще такий кульочок. Ну, кульочки запаковані дві ручки, одна, друга і резиночки. Резиночок у комплекті зараз порахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 резиночок. Резиночки вставляються ось такі отвори спеціальні. Це для того, щоб наша дощечка, я так розумію, краще стояла на поверхні і не ковзалась, коли ми будемо з вами проводити роботи по виготовленню бойлів. Так, взагалі, так, скажем, і прийшлось трошки докласти зусиль, щоб вони достатньо туди у ці отвори помістилися, ці резинові вставочки. Ну, скажімо так, раз вони важкенько стали, я надію, що вони так само і випадати легко не будуть. Так, перевертаємо. На столі ось установив, уже Взад-вперед, вліво-вправо, дощечка не ковзається. Шикарно. Ще я думаю, якщо попробувати змочити поверхню невеликою кількістю води, я надію, що вона взагалі буде шикарно стояти на поверхні. Дощечка, ну взагалі шикардос. Ще що хочу сказати, коли я стикався з такими темними матеріалами, в основному матеріали були зроблені з нехарчового пластику. І запахи були дуже-дуже різкі, неприємні. А по даній дощечці, що хочу сказати, взагалі запахів ніяких різких хімічних немає. І, ну, взагалі, на даний момент одне у мене задоволення. Так, і отакі дві ручечки. CARP Pro одна написано, на іншій нічого нема. Так. І в отвори поміщаємо наші ручки. Також під невеликим натиском. Так, плотненько у посадкові міста ручечки вставляються. Вообще шикарно, ребятушки. Ну, подивимось. При катці бойлів більш уже детальніше переглянемо, як воно себе зарекомендує. Ну, на даний момент дощечка шикарна. Ребятушки, на даний момент дощечкою задоволений. Вообще шикардос. Такий пластмас видно якісний. Дощечка крутенька. Ну, на даний момент мені зайшло. Немає ні стиків посередині ніяких. Шикардос. Ну, буду надіятись, що реально вона зайде. Будуть гарні бойлики. Наші карпушки оцінять. Ось резинові вставочки на ніжках. Видно, досить непогано тримається на поверхні. Шикарно. Ось така наша дощечка. 24 мм, якщо не помиляюсь. Наша дощечка. Шикарно.
Дошечка супер. Ой. Ось такі отвори. 24 мм. Осталось тільки зробити правильної суміші, накатати бойлів і відправитись на риболовлю. Дощечка супер. Шикардос. Вообще. Залікова дощечка. Супер. Ссылочки постараюсь на дану дощечку під відео скинуть. Вообще, ну, шикардос, ребятушки. Ну, надіюсь, короп заціне наші труди і буде приємно відзиватися на наші майбутні бойли. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації саме для вас. Дякую за перегляд та все добре, до побачення.